Кохав балерину, одружився з вчителькою, а в кінці життя з актрисою. Неймовірні історії кохання українського режисера Олександра Довженка. Хто з цих жінок по-справжньому любила митця? А хто була агенткою таємних служб? Заплутані історії кохання Довженка сповнені таємниць. Про них можна знімати серіали, а я розкажу вам просто зараз. Ви на каналі Поетика. Вітаю! Вони познайомилися, коли Довженкові було 20, а їй 14. Обидвоє вчителювали у Житомирі. І так, це місто існує. Довженко викладав фізику, гімнастику, географію. Вона, Варвара Крилова, вчителька природознавства і французької мови. Вже за 3 роки, у 1917-му, вони таємно обвінчалися. А офіційно побралися у Берліні, де Довженко у 1922-23 перебував з дипломатичною місією, працював секретарем консульського відділу. Саме там збувається і давня мрія Олександра – стати художником. Довженко кілька місяців навчається у приватному художньому училищі німецького професора Віллі Єкеля. При цьому щомісяця отримуючи стипендію в цілих $40 від совєтського наркому освіти. Варвара Крилова також працювала в українському представництві у Берліні. Жінка добре володіла німецькою та французькою мовами. Зверніть увагу на світлину подружжя 1922 року. Це фото зняте у центрі Берліну біля величезного національного пам'ятника кайзеру Вільгельму. Зараз монументальної кінної статуї першого німецького імператора вже не існує. Пам'ятник знесли в 1950 році рішенням совєтських окупантів. Але повернімося до подружжя Довженко-Крилова. Варвара мріяла стати артисткою. Режисер Лесь Курбас пророчив їй велике сценічне майбутнє. Однак на заваді стала хвороба. За доволі дивних обставин жінка отримала травму суглоба, діагноз – туберкульоз кісток. Їй довелося користатися милицями. За традиційною версією, Варвара Довженко не хотіла бути тягарем для митця і сама відпустила своє кохання. Але не відпустила його зі свого серця і кохала Довженка все своє життя. Вже після розриву стосунків у 1933-му Варвара народила хлопчика, якому дала ім'я Вадим Чазов.
Дослідники схиляються до думки, що він – син Олександра Довженка. Чи так було насправді? Схоже, це назавжди залишиться таємницею. Варвара й Олександр продовжували листуватися. «Прощай, мій ніжний, неповторний Сашо, хай життя подарує тобі нову, красиву казку. Чи чуєш, як донестями й тяжко ридаю над своїм щастям розбитим?» Напише вона йому. В одному з листів Довженко відповість: «Я безконечно і непоправно перед тобою винен. Це я знаю і відчуваю скрізь і щоднини. Винен я один. Яке дивне життя, як повинна бути ти незрівняно вище мене». Крилова і Довженко розірвали стосунки у кінці 20-х років, однак офіційно розлучилися тільки 1955-го. Чому так довго, більше 20 років, вони не оформлювали розлучення? Стане зрозуміліше далі. Дивись випуск до кінця. Дякую за підписку на канал Поетика. До речі, не забудь обов'язково натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Літо, 1926 рік. Довженко приїжджає до Одеси створювати у південному українському місті Голлівуд на березі Чорного моря. Про одеські фільми Олександра Довженка я вже розповідала у випуску на каналі, обов'язково подивіться. Саме в Одесі Довженко зустрів італійку Іду Пензо, приму балерину Одеського театру опери та балету. Про їхнє кохання можна прочитати у романі «Майстер корабля», в якому автор Юрій Яновський доволі детально описує інтимні почуття у любовному трикутнику Довженко, Пензо, Яновський.
Троє голів укупі, три перемішані дихання, троє рук разом, сутінь кімнати, дружба, до якої увійшла жінка повноправною серединою. Вона кинулася мені на шию і жагуче поцілувала в губи, притулившися всім тілом. Потім вона поцілувала Сева.
Справжня українська еротика. Цей роман, як і в реальності, так і на папері, сповнений спалахів почуттів і откровень. Так режисер Сев, прототипом якого є Олександр Довженко, видає цікаве порівняння. Море – це розпутна, красива жінка, яка хвилює більше за всіх цнотливих голубок. Ця жінка лише збуджує жагу, вашу шалену пристрасть. Як перша знана жінка, вона ввижається вдень і вночі. Задовольняє один подув пристрасті, але викликає два інших. Ви бачите, що вона брудна, оця ваша любов, вона іноді дурна і жорстока, але ніяка красуня у світі не дасть вам стільки насолоди, бо вона є і залишається першою жінкою.
Можливо, саме такою першою пристрасною шаленою любов'ю для Олександра Довженка і стала Іда Пензо. Жінка зіграє головну роль балерини у першому повнометражному фільмі режисера «Сумка дипкур'єра». Цікава деталь. В оригінальному сценарії стрічки ніякої балерини взагалі не було. Очевидно, Довженко написав цю роль винятково для своєї коханої.
Я ніколи не забуду першої зйомки фільму. На ній був присутній, окрім Довженка, і Яновський. Я вважала, що коли кіно німе, то грати треба пошепки. Пам'ятаю, як реготав з мене Довженко. Юра також. А коли я, образившись, сказала, щоб вони йшли під три чорти, що я прима балерина, а не зірка екрана, то обидва збентежились, і Довженко почав серйозно мені пояснювати, як треба вести сцену і бути природною.
Актори люблять Довженка. Він перший почав шукати в них людей, і він знайшов їх, писав кінознавець Юрій Юрченко одразу після виходу фільму на великі екрани. А кохання режисера та акторки тривало зовсім недовго, усього півроку. Доля ж самої Іди Пензо складеться драматично. Двічі її звинуватять за політичними мотивами і репресують. Вже 1929-го її доправлять в концтабір як дружину Володимира Нільсена, відомого кінооператора, який зняв улюблені фільми Сталіна «Веселые ребята» і «Цирк». Нільсена звинуватять у старому доброму тероризмі проти вождів партії і розстріляють у 1938-му. Іда Пензо вдруге вийде заміж, і її другого чоловіка, автоконструктора Бориса Фітермана, також заарештують за вредительство. А заодно і неблагонадійну Іду Пензо. За ґратами балерина відсиділа ще 3 роки.
На цих кадрах дві жінки, яких кохав Олександр Довженко. Невеличку роль покоївки балерини у тому ж фільмі «Сумка дипкур'єра» виконала акторка Олена Чернова. Навіть у найнепомітнішій ролі не помітити її було неможливо. Тонке, одухотворене обличчя, тендітна елеваційна статура. Так описували цю актрису. Зйомки фільму почалися у кінці 1926-го. Він – режисер Олександр Довженко, вона – акторка Олена Чернова. Класика стосунків, які зароджуються на знімальному майданчику. До речі, у цьому фільмі Довженко зіграв свою першу і останню епізодичну роль. Подивіться ці чорно-білі кадри німого кіно. Зараз зізнання у коханні можна отримати у приват, а 100 років тому люди писали любовні листи. Саме через листування, тобто епістолярний стиль, можна дізнатися більше про особисті стосунки селебріті того часу. Олександр Довженко закохується в акторку Олену Чернову. Саме цій жінці митець напише 18 любовних листів. Олеся. Так пестливо називав свою кохану Довженко, а листи до неї підписував просто «Сашко». І є в цьому щось по-доброму інфантильне.
Сьогодні я, здається, знову ляжу спати з вашою карточкою в руках. Моя маленька, хороша дівчинко, вибачте мені мою ніжність. Мені хочеться носити вас біля грудей, тільки не так, як там, а довго-довго. Я буду завжди з вами дуже ніжним. Ми з вами ніколи не говорили про це. Я не знаю, може вам це зовсім чуже і не потрібне, але я не соромлюсь писати вам про це. Потрібно вам це, Олесю, рідна. Я поглянув ще раз на карточку. Потрібно. Я знайду до вас дорогу. У вагоні я був щасливий двічі. Спасибі, моє правдиве сонечко. Рідна моя дівчинко, руки ваші цілую довго-довго.
З листів Довженка можна дізнатися про те, якою він був людиною, що його хвилювало і бентежило.
Мені раптом стало шкода себе. Можливо, цьому посприяло ще й те, що цієї ночі не було електрики. І я пролежав у темряві кілька годин. По кімнаті бігало багато великих щурів. Я піднявся і поклав на підлогу свої хліб і шинку, щоб вони поїли і не бігали. В одному з листів бачимо малюнок олівцем, автопортрет Олександра Довженка. Нагадаю, він був у тому числі знаним карикатуристом. Тож яким чоловік відчуває самого себе? Що ви бачите у цьому автопортреті? Напишіть у коментарях. А ми повертаємося до листів Довженка. Читаємо. «Моя рідна Олеся – це ім'я для дівчини з великою сором'язливою душею. Ні, я не вигадав тебе. Ти існуєш і живеш десь для мене. Це ти, Олесю, це тебе я кохаю. Я буду кохати тебе. Ти моя, Олесю». Вам нічого це не нагадує? Вже значно пізніше, у 1942-му, Олександр Довженко героїні своїй кіноповісті «Україна в огні» дає ім'я Олеся. Тебе зовуть Василь? Так. Василь Василик, а я Олеся. Поцілуй мене, Василику, я така щаслива. А чого ти плачеш? Ні, я не плачу, так мені гарно. Ти ж не забудеш мене, Василику. Майже ті самі слова, той самий стиль. Таким чином, реальне кохання через 15 років трансформується у художній твір і стає вічним. Вона поїхала до Москви, він лишився в Одесі. Чи було їхнє кохання насправді більшим, ніж поетично-платонічним? Лишиться таємницею, але все своє життя Олена Чернова зберігала листи від Довженка. Оприлюднили їх вже після того, як її не стало. В Одесі Довженко близько знайомиться з ще однією акторкою – Юлія Солнцева. На той час популярна кіноактриса, відома головною роллю у фільмі «Аеліта». Перебуваючи в Одесі, вона знімається у кінострічках Одеської кінофабрики, які, на жаль, не збереглися або сховані десь у підвалах на болотах. Зокрема, втрачено і бойовик, як вказано на тогочасній афіші, фільм «Джиммі Хіггінс». Чи була зустріч українського режисера Довженка і російської акторки Солнцевої випадковою? Чи насправді це постановка спецслужб? Дослідники дискутують і досі. За однією з версій, зваблення Довженка відбулося у номері готелю. Раніше у випуску я вже описувала психологічний стан режисера – хвилювання, кохання, листи і щури. Тож здається правдивим сценарій НКВД за яким акторку у зручний для того момент підкладають під режисера. Вона настільки западає Довженкові у душу, що стає його супутницею до кінця днів. Буде поруч з майстром майже 3 десятиліття. Повертатися до Москви російська акторка не поспішала. По-перше, їй подобалося одеське приморське життя. По-друге, у столиці боліт на неї чекав, відгадайте хто? Правильно, її чоловік. Нагадаю, що і Довженко на той момент був одружений. Олександр Довженко і Юлія Солнцева офіційно зареєструють шлюб тільки у 1955 році. І далі розкажу, чому перед самим відходом у вічність Довженка, що сталося у 56-му, Солнцева наполягла на офіційному шлюбі з режисером. Попереду у випуску найцікавіше. Якщо подобається, тисни на дзвіночок. Дякую за підписку.
Вона побачила його першою. На одеській студії знімали «Бурю», і Солнцева грала там головну роль. Павільйон кишів народом, артисти, робітники, просто роззяви. І раптом незнайома людина з благородною сивиною. Високий, елегантний. Хто це? Поцікавилася актриса. Їй відповіли: режисер, який зняв «Васю Реформатора», «Сумку дипкур'єра», «Звенигору». Вона швидко підійшла до нього і, знаючи, як її краса діє на людей, заявила: «Хочу з вами познайомитися, бачила всі ваші фільми, від «Звенигори» у захваті». Довженко, як згадує Юлія Іполитівна, був стриманий, спокійний, і їй навіть здалося, що особливої цікавості до неї на той момент не виявив. Але після зйомки, щойно вона повернулася до себе на квартиру і сіла за вечерю, у двері постукали. То був Довженко. Він мовчки підійшов до столу, вийняв з кишень апельсини, багато маленьких сонців. «Вийдемо», – сказала Юлії. Вийшли. І більше вона до тієї квартири не повернулася. Їй було 26, йому 33 роки.
Юлія Солнцева частенько водила дружбу з гебістами, пише кінознавець Сергій Тримбач у книзі «Довженко без гриму». І додає, що навіть по смерті чоловіка до неї вчащав не хто-небудь, а заступник голови КГБ СРСР Філіп Бобков. Не може не дивувати і те, зазначає дослідник, що зійшовшись з Довженком, Солнцева, одна з визнаних зірок совєтського екрана, яка перебувала в зеніті слави, назавжди полишає акторську професію. Вона стає асистентом режисера Довженка. Вважається, що Солнцева була жорстким і дисциплінованим продюсером. Звільняла режисера від будь-якого адміністративного клопоту, сама добирала членів знімальної групи.
Юля Пуля – таке прізвисько дали Солнцевій під час зйомок фільму «Аероград», зазначає історик Юрій Шаповал у книзі «Непрощений. Олександр Довженко і комуністичні спецслужби». І на підтвердження наводить слова одного з акторів фільму. Ця Юля Пуля – велике стерво і весь час зудить. Не цікавиться нічим, ніщо на світі їй не подобається, крім Довженка і Ейзенштейна. Неосвічена, єхидна пліткарка, доброго слова про неї не скажеш. Олександр Петрович, звісно, любить Юлю, і за це їй доводиться багато вибачати. Однак поза знімальним майданчиком Солнцева була іншою людиною. Коли всі пішли, згадує той же актор, вона раптом стала дуже милою і чарівною. Я запитав, чому? Я навмисне при них стерво, сказала вона, так краще працювати. Потім вона довго розповідала мені про свої романи, друзів і про свою дружбу з Маяковським.
Одним з інформаторів офіційно проходила Юлія Кірова, справжнє прізвище Солнцевої на прізвисько Юлька. Доноси торкалися таких моментів особистого життя Олександра Петровича, як те, що уві сні він часто розмовляє українською, а якщо не спить, то цілий час говорить дружині, ніби переслідують його і йому загрожує смерть. Є свідчення генерала КГБ Карабаїнова про те, що її вважали не простим агентом, а з особливими повноваженнями, оскільки була коханкою одного з найвищих чиновників.
Не знаю, чи Олександрові Петровичу було відомо, чи, може, він лише здогадувався, що його Юлія не ангел із крильцями. Генерал КГБ Олександр Карабаїнов мені розповідав, що вона була нашим агентом і значилася під кличкою Юлька.
Запорожець, а потім киянин. Такі псевдо дали Довженкові працівники комуністичних спецслужб. І завели на нього справу формуляр, в який десятиліттями збирали доноси від агентів. Часто ними ставали приятелі, друзі, знайомі митця. Беручи Олександра Довженка під приціл, організовуючи тотальне стеження за ним, пише історик Юрій Шаповал, який дослідив державні архіви СБУ, вони були переконані, що Довженко – український націоналіст-петлюрівець, не сприймає радянський лад, завжди має власну думку. Чи була агенткою супутниця режисера Юлія Солнцева? Юрій Яновський вважав, що трагедія Довженка полягала в тому, що він любить Солнцеву, але часами і ненавидить її, оскільки розуміє її мету. У чому ж полягає ця мета?
Про це у вересні 1940-го повідомляв агент з криптонімом «Стріла». Він же приятель Довженка, письменник Юрій Смолич. За його спостереженням, Яновський був переконаний, що Солнцева, зневажаючи і ненавидячи українську культуру, увесь час тягне Довженка в бік російської культури, відштовхує його від української, від українських письменників і взагалі українців. Довженко цілком під Юльчиним черевиком. Вона розуміє, що вирвати Довженка з українського ґрунту не можна. Він одразу зачахне, оскільки живиться українськими соками. Тому вона не уводить його від української культури, а наводить на нього російську культуру, навіть у дрібницях, сварить його з друзями-українцями і зводить його зі своїми друзями-росіянами. Трагедія Довженка у тому, що він прекрасно розумів це. У той же час існує думка, що саме росіянка Солнцева не раз рятувала життя Довженкові. Спочатку під час чистки української інтелігенції у 30-х роках, а потім від можливої загибелі на фронті під час Другої світової. Дослідники зазначають, що влітку 1942 року Довженко потрапив в оточення на Воронезькому фронті. Зв'язок з ним було втрачено. Юлія Солнцева почала розшукувати чоловіка, і їй вдалося добитися аудієнції у самого Лаврентія Берії, голови НКВС, генерального комісара Держбезпеки СРСР.
В Кремлі мене одразу провели через кабінет Берії до кімнати, яка знаходилася за ним. Овальний стіл був сповнений дивовижною їжею, по центру стояв величезний букет білих троянд. Було гидко все те бачити. Мені боляче згадувати ту зустріч. Я приходжу до готелю «Національ», де розташувалися митці з України. Сиджу в номері з різьбленими меблями, з розкішним килимом на підлозі. Аж тут розчахнулися двері, і переді мною на порозі. Він закіптюжений у гімнастерці, яка промокла від поту, у стоптаних чоботях Олександр Петрович. Його привезли до Москви працювати над документальними фільмами, які б оспівували героїчну битву радянських військ.
Чи кохала Солнцева Довженко? Скоріш за все так. При цьому маючи за мету зробити з нього видатного російського режисера. Чи кохав Довженко Солнцеву? У щоденнику митець занотує: «Я люблю її, мою Юлю, і з того щасливий. Хто послав мені любов? Пречиста вода великої ріки мого народу. Се її цілюща волога оповила мене, її вічно дівоча українська ласка і бездоганна чистота її багато щедрих барв».
До речі, про ці фарби, яскраві, соковиті кольори рідної України, які надихають, пам'ятала й інша мисткиня Соня Делоне. Випуск про художницю є на нашому каналі. Посилання вгорі і внизу під описом відео. Подивіться, вам сподобається. У вересні 1955 року, за рік до смерті режисера, Солнцева від імені Довженка запискою попросила Варвару Крилову дати згоду на розірвання шлюбу, зазначають дослідники. Того самого місяця було ухвалене відповідне рішення судової колегії Московського обласного суду. Солнцева отримувала монополію на інтелектуальну спадщину Довженка. Архів митця просіяно Солнцевою, вказують довженкознавці. Його частина безслідно зникла. Ті, хто бували у неї вдома, пригадували. Жінка завжди сиділа спиною до сейфа і нікого близько до нього не підпускала. Що саме було у тому сейфі, невідомо. Промовистим фактом є і те, що Солнцева заповіла зробити недоступними щоденникові записи Довженка і інші матеріали терміном на півстоліття. Увесь час Солнцева пильнувала також й інформаційний простір. Повз неї не міг пройти жоден текст, присвячений Довженку.
По смерті Довженка просто вибухнуло совєтське довженкознавство, котре у вмілих руках ідеологів перетворилося на правофлангового тоталітарного режиму. І заспівувачем у цій справі була вірна продовжувачка його справи Юлія Солнцева. Вона десятки років упорядковувала вибрані твори письменника, роблячи постійно купюри. Вона перемонтовувала його фільми, робила купюри і переписувала довженківські титри. Вона ставила фільми за його сценаріями, і пропаганда жужмом проголошувала їх видатним досягненням. У Юлії Іпполитівни безперечні заслуги першого довженкознавця. Це розуміли всі. Але лише Андрій Тарковський написав: «Те, що знімає Юлія Іполитівна Солнцева, не має жодного стосунку до творчості Олександра Довженка. Генія продовжувати не можна. Не можна його доповнити, не можна й розвивати».
Юлія Солнцева стала режисеркою, знімаючи фільми за сценаріями митця. Так, кіноповість «Україна в огні» Олександра Довженка в інтерпретації Солнцевої стає фільмом «Незабываемое» і знімається російською мовою.
Как тебя зовут?
Василь.
А меня Олеся. Я никогда не забуду тебя.
Скажи и ты эти слова.
Я никогда не забуду тебя, Олеся.
Ось так магнум опус Довженка, кіноповість «Україна в огні», за яку його було розгромлено Сталіним, у виконанні росіянки Солнцевої перетворюється на примітивну совєтську агітку, яка не несе ніякої культурної цінності. Чи насправді Солнцева була слухавкою КДБ, креатурою чекістів? Питання залишається відкритим. Необхідно порпатися в архівах, які знаходяться на Московщині. На жаль, зробити це поки що неможливо. Беззаперечним є те, що Москва усіма способами намагалася впливати на українську культуру її яскравих представників. Когось ліквідувала, когось схиляла до співпраці і перетворювала на зброю для задоволення своїх імперських прагнень. Їхні методи суттєво не змінилися. Тому підписуйтеся на наш канал. Дивіться українське. Пам'ятайте, слово – то є зброя.